Ой, дивіться, хто це пливе. А, любі друзі, що це? Знаєте, що це? Це морські коники. Ви бачите, які цікаві красунчики, які плавають на фоні нашого пляжу. Малесенькі, цікавенькі, як порхає. Маленькі, маленькі. Ще підростуть. Ой, глося, глося, бачите? І глоська. Ось, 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 ось. Така цікава картина виходить.
La Dolce Vita o Dolce Gabbana, non lo so.
Бачите? Сподіваюсь.
Marcello Sofia. La